Ось олівець, ось ручка, ось папір. Моє бажання до мистецтва лине. Я дівчинка, яка малює мир, щоб він скоріш настав на Україні.
Міланії сім років. Сьогодні її перша виставка. Майже двадцять графічних робіт, які писала під пильним оком свого наставника. Віталій Безносенко – актор театру Шевченка. Свого часу і сам дебютував як художник. Безносенківка – так називає свій стиль.
Стиль безносенківка – це дуже дрібні деталі. Це декоративна графіка, яка складається із е, крапочок, е, ліній, равликів, усіляких, усіляких дріб'язкових елементів. Я у ньому працюю вже багато років, і мама е, запропонувала е, декілька уроків помалювати з Міланією. Ці уроки е, виросли в цілий курс, дев'ятнадцять уроків. Скоро буде ювілейний двадцятий. Надбання нашої юної мисткині перед вами, дев'ятнадцять робіт. Насправді їх більше, тому що ми вибрали найгарніші, найцікавіші роботи для виставки, адже ну, це свято і роботи повинні бути святковими.
Мама Міланії згадує, що вперше побачила роботи Віталія у Фейсбуці і показала доньці. А та й сама захотіла опанувати техніку. Утім, навчання не було простою грою.
Віталік е, на першому занятті поставив їй умову. Е, Він ск- мені це дуже сподобалось, до речі. Він сказав, що е, я малюю, я люблю, щоб було все охайно. Е, Твої п- роботи, вони повинні бути як на виставку. Ну, ми просто віднеслися до цього, що добре, м, викладач так любить, ми все зробимо, файлик, папочка, все повинно бути дуже, дуже охайно. А потім десята робота, і він каже: так, я ж вам обіцяв, е, у вас виставка там тоді-то. І ми почали готуватися. Вона, як дитина, м, спершу злякалася трішки, е, м, я, та, я також дещо так сумнівалася. Але ми дуже добре, я, я вважаю, справилися, і вони ну, молодці.
Карина Крикун, Олексій Правицький. Цей день.